Позачерговий виконавчий комітет Мукачівської міської ради розпочали хвилиною мовчання. Вшанували пам'ять Вікторії Кізман. Протягом семи років вона була старостою села Павшино. Згодом очолювала й інші дві сусідні села – Шенборн та Нижній Коропець. Засідання розпочали із найважливіших питань. На базі військового шпиталю в Мукачеві створять реабілітаційний центр для бійців. Реалізацію проєкту ініціював мукачівський міський голова Андрій Балога. Приміщення, де планується облаштувати центр, відремонтують за гроші місцевого бюджету. Реабілітаційне обладнання також буде придбано коштом міста. На проєкт спрямують майже тридцять мільйонів гривень, дев'ять з яких виділили сьогодні.
Цією програмою пропонується збільшити фінансування майже на десять мільйонів гривень для військового шпиталю. Це стосується коштів саме для придбання реабілітаційного обладнання. Це всі види реабілітаційного обладнання: тренажери, масажні столи, там, обладнання для соляної кімнати, редкорди, бігові доріжки з спеціальними підвісками і так далі. Тільки завершиться робота і придбається відповідне обладнання, військовий шпиталь і всі наші військові в Закарпатській області будуть забезпечені всім необхідним для відповідної реабілітації. На даний момент в області реабілітації немає взагалі.
Вже маємо сім місяців активної війни, і за цей період часу є багато поранених хлопців, багато хлопців наших військових, які потребують реабілітації. Відповідно, в Закарпатській області треба забезпечити реабілітаційний центр. Ми пропрацювали за останній місяць часу з військовим шпиталем досить активно, намітили плани, і сьогодні вже прийнято перше рішення, передбачили дев'ять мільйонів гривень саме для придбання обладнання для реабілітаційного центру.
На ремонт приміщення виділять двадцять мільйонів гривень. Центр забезпечать усім необхідним для реабілітації воїнів.
Зараз відбувається коригування відповідної проектно-кошторисної документації. І я маю надію, що за наступні півроку буде створено саме реабілітаційний центр на базі військового шпиталю, профільний для того, щоб нашим військовим було де реабілітовуватися і ставати назад на ноги.
Програма підтримки військового шпиталю серед тих, які фінансує місто з початку повномасштабної війни. На різні підрозділи Зе Се У тут виділили вже понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Рідній сто двадцять восьмій бригаді Мукачево перерахувало триста сорок сім мільйонів гривень. тридцять мільйонів для них виділили сьогодні.
Загальна сума триста сорок сім мільйонів гривень для нашої сто двадцять восьмої. Всі військові частини Західного військового округу від своїх громад отримали меншу суму разом, якщо їх додати, ніж одне місто Мукачево своїй рідній військовій частині.
Передбачено додатково знову кошти для наших захисників, нашої рідної сто двадцять восьмої бригади, це ще тридцять мільйонів гривень, та три, більше трьох мільйонів гривень для інших військових формувань, це військова служба правопорядку, це Національна гвардія України і так далі, на території міста Мукачево.
Серед важливого – виділення додаткових тридцять два мільйонів гривень на ремонт автошляхів. Зокрема, на експлуатацію доріг в селах Мукачівської громади влада міста додала ще двадцять чотири мільйони гривень. Раніше на їх ремонт вже виділяли шість мільйонів гривень. Дороги перебувають на балансі області, тож очікують, що служба автомобільних доріг розпочне роботи якнайшвидше, аби підготувати їх до зими. Також вісім мільйонів спрямували для поточного ремонту міських вулиць та тротуарів.
У нас є п'ятнадцять сіл в нашій, в нашій громаді, Всі центральні дороги не є на балансі міста, вони є на балансі області. Відповідно, ми вже загалом, якщо взяти попередні виконкоми, виділили тридцять мільйонів гривень і очікуємо, що найближчим часом почнуться ремонти центральних доріг в селах Залуж, Завидово, Негрово, Макарєво, Дерцино, Новодавидково, Лавки, Павшино, Шембор, Нижній Коропець і так далі. До зими має бути все готово, щоб люди могли нормально їздити, користуватися своїм автомобільним транспортом. Також довиділено кошти ще вісім мільйонів гривень на поточні ремонти доріг на території міста Мукачева. Це усунення ямковості, десь по, навіть по внутрішньоквартальних проїздах, також десь поточні ремонти вулиць. Тобто готуємося максимально до зими. Єдине, що можемо робити зараз, ремонтувати шляхи, от плануємо максимально активно це робити.
Планують відновлення дорожнього полотна вулиці Кооперативної, Жовтневої, тротуарів по вулиці Графа фон Шенборна та Духновича. Окрім того, більше п'яти мільйонів гривень скерували на освітню галузь. За кошти буде придбано новий учнівський автобус, а також проведено ремонт шкільних приміщень.
Для проведення аварійних ремонтів дахів, до прикладу, у садочку номер десять, в Доробратівському садочку та інших садочках, також для аварійного ремонту харчоблоків, в першому, до прикладу, в першому садочку, для проведення аварійних робіт також у школах Мукачівської територіальної громади, до прикладу, у Нижньокоропецькій школі та інших. Також сьогодні було виділено два і чотири мільйона гривень для закупівлі шкільного автобусу, так як на початку війни шкільні автобуси були передані для військових, ми вирішили, що на даний час це дуже актуально, так як дітки із прилеглих сіл, до прикладу, із Павшинського старостинського округу або з Залужанського, потребують шкільні автобуси, і ми хочемо закупити три, але на даний час ми виділили кошти на один.
Та ще два мільйони гривень виділили на пільговий проїзд населення в громадському транспорті.
п'ятдесят один відсоток мешканців нашої територіальної громади їздять безкоштовно, тому ми відповідно з місцевого бюджету компенсуємо за проїзд.
Для відшкодування витрат за електроенергію додатково кошти передбачили водоканалу. Як відомо, на початку року було вирішено не підвищувати тарифи на водопостачання та водовідведення.
Коли ми говоримо про те, що ми заблокували підняття тарифу на початку цього року в зв'язку з тим, що в нас війна в державі, нам треба просто сісти про це і серйозно поговорити. Без популізму, без маніпуляцій. У нас був тариф три сімдесят, вони вже ініціюють останні три місяці підняття тарифу. Треба об'єктивно розуміти, що вони нас вирівняють до кінця року мінімум до п'ять п'ятдесят, а реально буде більше шести гривень тариф. До наступний рік тариф буде сягати, можливо, навіть до десяти гривень. Це об'єктивна реальність.
Також два з половиною мільйони гривень виділили на транспортні засоби для потреб захисників. Коштом місцевого бюджету військовим знову планують закупити транспорт.